Коли місто починає шуміти занадто гучно, саме час вирватися на природу. Сьогодні ми вирушаємо в невелику подорож до місця, де панує спокій і гармонія. Лише 70 кілометрів від Дніпра, і все змінюється. Асфальтні магістралі поступаються місцем затишним дорогам, а галасливий рух – легкому шепоту природи. На цьому маршруті кожен кілометр – це зустріч із чимось новим. Золоті поля, лісові стежки і навіть старовинні села, які надихають історією. І ось ми на місці. Тут не важливо, як давно ти тут був, бо кожен раз відчуваєш, ніби повертаєшся у спокій. Уявіть ідеальну втечу від міського шуму, затишний A-frame будиночок серед природи, тихий куточок спокою прямо в серці лісу. Симетричний дизайн A-frame підкреслює зв'язок з природою, мінімалістичний стиль поєднується з функціональністю. Всередині будиночок наповнений теплом та затишком, натуральні матеріали, м'яке освітлення, ідеальні умови для відпочинку.
Це місце, де час сповільнюється, кожен момент тут наповнений гармонією та спокоєм. Ліс навколо будинку – це ще одна частина чарівності. Тиша, свіже повітря, краса природи надихають та оновлюють.